Всім привіт! Після тижневих дощів сьогодні, врешті-решт, така виявилася у нас хороша погодка. Ну і розпочну сьогоднішню велопрогулянку біля підніжжя відреставрованого замку. Сидівши вдома, лазив в Google Maps і знайшов, на мою думку, цікавий веломаршрут. Сусіднє місто, без асфальта, майже так як показує Google Maps, 13 кілометрів в одну сторону. Зараз я вже проїхав кілометр 700 від мого місця проживання до цього замку. Ну і звідси зараз виїжджаю на оффроад, скажімо так. Частину маршруту я вам вже показував. Ну і проїдемося. Я думаю, буде цікаво. А повторюсь, дощі лише недавно перестали падати, так що дорога може бути трішки з болотом. Побачимо, у нас же ж велосипед МТБ. Також я вчора трішки катнув. Недалеко тут, можна сказати, велодоріжками біля будинку, бо хотів випробовувати нові педалі. Хочу вам сказати, що взагалі супер. Держак педалів дуже класний. Можна сказати, як в контактах нога як прилипає до педалів. Хоча я хвилювався, що можливо буде трішки <clears throat> незручно за рахунок тих шипів. Так як піни там такі не дуже маленькі. Але все взагалі супер, їх навіть не відчуваєш. Не знаю, як це вплине на <coughs> підошву кросівок. Так, от починаються у нас перші болота. Але я думаю, сильно їм не зашкодить. Так, вони у мене так не нові. Можна їх ними пожертвувати. А що побачимо. Я там подивився фінальні точки призначення, якась цікава місцина, якийсь парк, можна буде прогулятися. Ну і заодно вам, можливо, щось вдасться цікаве засняти. Ну а поки цими дорожками десь трішки краще, десь трішки гірші. О, бачите, ще калюжі не повисихали. Рухаюсь, нагадаю, в одну сторону десь близько 13 кілометрів.
Опа. Ну і тут у нас перша, скажімо так, природна перешкода. Але тут брід невеликий, не глибокий, точніше. Правда, земля трішки слизьковата. Обережніше. Так, каміння у нас хитається, але успішно подолали цей брід. Так. Ну і рухаюсь далі. Далі, я думаю, буде цікавіше. Ну і тут одразу проглядається, що маршрут уже такий менш туристичний. Скажімо так. Так як все заросше. Ну і не видно, щоб тут частенько хтось їздить. Чи на велосипеді, чи навіть на якихось позашляховиках. Тим цікавіше. Так, тут починаються у нас перші грязьові ванни. Так, акуратненько проїжджаємо, так як альтернативу об'їхати не було ні зліва, ні справа. Бачу, що після, не знаю, як там буде далі, але вже, мабуть, мені щось здається, що після цієї покатушки потрібно буде далі помити ланцюг, ну і далі змазати змазкою. <clears throat> Так як ланцюг уже... Опа, тут такий у нас підйомчик. Ланцюг уже змазав Керамічною змазкою. Ніби нормально. Але що я можу сказати, я в цьому новачок. Так, тут також такий цікавий з'їзд. Слизьковато. Трішки підзакинуло заднє колесо. Ну що, рухаємося далі. До речі, хотів би подякувати за підтримку каналу в коментарях. Дуже цікаво було почитати, що люди пишуть на рахунок апгрейду, тюнінгу, скажімо так, велосипеду. <clears throat> Дуже мені сподобався коментар. Людина написала, що багато не потрібно вкладати гроші в дешеву раму. Але якщо вкладаєш, то <clears throat> потрібно більше працювати на полегшення велосипеда. Почати з коліс, потім <clears throat> по можливості кермо, підсиділ, ну а в останню чергу вже займатися трансмісією. Хоча трансмісія мене влаштовує повністю. До речі, якщо замінювали або знаєте якийсь хороший аналог там велосипедних дисків, а також гуми, щоб зменшити вагу, можете написати в коментарях, буду дуже вдячний. Так, дорожка вона вже більш менш болотиста, хоча я проїхав лише 3 кілометри, якщо не брати до уваги ті кілометри, які я проїхав з дому до того замку, звідки почав відео. Ну і от на велопрогулянках, що ще мені подобається, час від часу попадаються такі локації, де можна помилуватися природою. Хоча сюди, в принципі, можна заїхати на будь-якому виді і підвиді велосипеду. Головне бажання. Так, ну а я що? Ну, я рухаюсь далі. Попереду ще трішки кілометрів, десь в районі 10. Хоча дорога на даний момент мені подобається. Собі крутиш педалі. Оффроад. Пташки співають.
Взагалі супер. Ну і потрібно час від часу доставати телефон, щоб звірятися по Google Maps. Хоча тут немає де сильно заблукати. Потрібно триматися поближче до річки. Ну і <coughs> приїдемо у правильному напрямку. О, тут гіляки ще. Така у нас дорога. Трішки я вкатався. Якщо чуєте по голосу, то вже не так хекаю, як загнаний пес. <laughs> Трішки краще. Ну, тако, якщо катати кожен день, хоча б потрішку, то організм адаптується і, по-перше, оздоровлюється, а по-інше, спалює лишні калорії. З моєю комплекцією це дуже корисно. Зігнати так пару кілограмчиків, навіть не пару калорій, а пару кг. Так, такі у нас починається, такий у нас веломаршрут. З кожним кілометром все цікавіше і цікавіше. Опа-па. Так, тут уже хтось до мене їхав і проклав маршрут. Можна рухатись по його слідам. А в цілому велосипед, можна сказати, якийсь один із методів медитації. Їдеш собі, пташки співають, свіже повітря, якого не завжди вистачає, коли йде нормальна крутка педалів. А що, поки що катаємося. Тут якась дамба, не зрозуміло. Так, ну і у нас трава змінюється помаленьку на каміння. Опа. Зовсім інше дорожнє покриття. Але тим цікавіше. Опа.
Стараюся вкручувати десь в районі 15 км за годину, від 15 до 20, так, щоб взагалі не було дуже повільно. До речі, трішки слів про велокомп'ютер, якщо комусь буде цікаво. Він показує у нас швидкість руху, пройдений кілометраж, ну і ще там пару параметрів, які мені не особливо важливі. Також можна під'єднатися до програмки, яку можна скачати з Play Market. Ну і там він вже показує сам маршрут на карті, куди ви приїхали. Так що цілком задоволений. На даний момент мені його вистачає з головою. До речі, за нього невисока ціна, десь в районі 15 доларів на AliExpress. <clears throat> Називається він IGP Sport. Можете пошукати, якщо комусь стане цікаво. Тому що купляти якийсь дорогий або велонавігатор зараз, по-перше, немає потреби. Ну, а по-інше, на даний момент я не бачу жодного змісту купувати собі такий девайс. Тим паче вони не дешеві. Можливо, згодом. Зараз в планах, кажу, зробити якийсь міні-тюнінг велосипеда, працюючи на його полегшення. Бо я вже собі придивився кермо цікавіше трішки, ніж це. Ну, також одразу до нього хотів би трішки вкоротити виніс, так як тут виніс 9 см, я би хотів його зменшити десь до 6, до 5. Побачив також у фірми Race Face, чомусь вона мені сподобалась. Також читав багато позитивних відгуків про неї. Ну, але побачимо. Так, туди у нас велодоріжка. Ну, але ми ж туди не поїдемо. Нам там не цікаво. Ми будемо рухатися по бездоріжжю.
Опа! Так. І погнали далі. Цікаво, цікаво. Поки що мені подобається, сюди я їду вперше. А, як кажеться, перший раз їдеш по маршруту, він, по-перше, цікавий, а по-інше, здається, довшим, ніж зазвичай, бо коли вже їдеш другий, третій раз, то воно вже здається набагато швидше. До речі, читаючи ваші коментарі, ще раз дякую за них, придбав собі ремкомплект для камери. Ну, ще потрібно буде прикупити саму камеру. А так, лопатки, клей, таку тірку, щоб зашкурити камеру. Ну і там пару латочок. Закинув все в сумочку підсидільну, але дуже сподіваюся, що вони мені скоро ще не знадобляться. А потім, коли заміню вже самі колеса, можливо, ще дойду до безкамерного варіанту. Скажімо так, доросту, можливо, ще й до нього. Опа! Головне не приїхати бурне, як минулого разу, так як дружина вже цього разу точно в квартиру не запустить. Вона і минулого разу відкрила двері, подивилася на мене, посміхнулася, навіть нічого не сказала. Я оперативно зразу все закинув в пралку. А що таке? Ну, це МТБ. Дивився я, до речі, на такі міні-березговики. Але щось мені, по-перше, не дуже до вподоби, так як вони кріпляться на пластикові стяжки. Але це така не дуже, по-перше, красива конструкція, а по-друге, не знаю, як вона з надійністю. Так, тут у нас, бачу, слідів проїзду немає. Помаленьку, акуратно, щоб не приїхати з спиною в болотному трафареті. Так, мандрівники. Чи людина собі лише прокинулася, бо збирає намет. Також цікаво, але поки що не для мене. Так як у мене короткочасні відпустки, що вибачаюсь одразу, відео не будуть виходити на каналі часто.
Так, ну ми помаленьку рухаємося. Опа-па-па-па. До нашого пункту призначення. Таким от цікавим і непередбаченим маршрутом. Пускаю, якщо чесно, слини на двохпідвіс. Хоча з іншого боку до кінця не впевнений, чи він мені потрібен чи ні. Бо він і коштує так немало, порівнюючи з хардтейлом. Хоча і хардтейли якісь відомих фірм це коштують хороших грошей. Ще відрізок бездоріжжя закінчився. Зараз у нас почалася велодоріжка. Фух. Потрібно трішки крутити біошатунами. Ну, дивіться, яка у нас тут краса. Але сам звук гірської річки. Насолодіться. Класно, продумана тут велоінфраструктура. Так, там тут направо. Ну, тут уже можна трішки перейти на вищу передачу. Ну і трішки дати газу.
Пташки співають. Взагалі суперово. Відпочиваєш морально від усього. Можна розслабитися. Така певне перезавантаження. Так, ну і цією велодоріжкою Бобровісько прибув майже в пункт призначення. Такі якісь цікаві там будиночки. Принаймні так показано на Google Maps, на картинках чи фотографіях. Ну, зараз все побачимо вживу. Ось у нас стежка. Так, нам, мабуть, направо. Скільки у нас тут надписи. Щось розповідають про Бобровісько. Ну, також такі ознаки, що їзда на велосипеді, а також рибальство заборонено, так що спішуємося. Ну, йдемо по цьому дерев'яному мостику пішки. Болотиста місцина. Отакі. Зайдемо сюди, подивимося, що тут за локація. Цікаво тако прийти прогулятися, можливо, навіть буде щось цікаве. Так, нашого залізного коня ми припаркуємо тут. Ну, подивимося, що тут. Якісь інсталяції намальовано, щось розповідається про лебедів. Не знаю, чи передасть камера. У нас тут лебеді. Лебедь німий. Корморан звичайний. А от у нас корморан десь тут звичайний. Вигляд у нас на болото. Ну, тут якісь ігри.
Щось розповідають. Силвотерапія. Якась терапія. Можна зняти шолом. Фу, трішки жарковато. Ну, а також попити водички. До речі, підскажіть, хто чим користується, бо я, наприклад, до води додаю такі вітаміни, такі шипучки. Значить, трішки сполоснути. Воно так приємніше п'ється, так як читав на форумах, <clears throat> також багато бачив в інтернеті, що щось додають до води, якісь ізотоніки чи щось такого плану. Якщо користуєтесь чимось таким, буду вдячний, якщо дасте якусь цікаву пораду. Ну і ось такий у нас під'їзд, підхід до другої локації, якийсь другий будиночок. Також зайду, подивлюся, що там у нас цікавого. Велосипед в павутині, в болоті. Придеться його далі відмивати. Тут, бачите, болото навіть на рамі. Хоча як я не старався, але все одно. Так, а тут у нас вже показують про бобрів. Дерево плюс бобер плюс 15 хвилин. І дерево завалене. Непогано так працюють бобри. Так, тут у нас навіть два поверхи є. Так, тут також така гра. Можна щось почитати. Ну і тут саме перебування бобрів. Бачите, як інсталяція зроблена, як вони собі будують будиночки. Вже перейду заодно на другий поверх, подивимося, що там є цікавого. Також тут якась інсталяція. Якісь перевернуті автомобілі, екскаватори. Тож також, можливо, показують, що тут було, що хотіли засипати ті болота і автомобілі переверталися. Ну, це лише моє припущення. І такий у нас тут краєвид.
Пройшов я це бобровісько за хвилин 15, це з урахуванням того, що ще знімав на камеру. Сказати щось особливо, то ні. Але, наприклад, якщо прийти сюди з дружиною, з дітьми, то можна поїздити, покататися. Більше мені сподобався маршрут сюди, а не сама локація. Google трішки обманув, обіцяв десь 13-14 км, а по факту по велокомп'ютеру вийшло 12,5. Назад 12,5, так що 25 км по пересічною місциною взагалі супер, як на мене. Так що відео буду закінчувати традиційно. Якщо сподобалось, ліпіть вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!